Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Отже, в Берліні відбулася, відбувся масштабний терористичний акт московитів, андрофагів, варварів і дикунів. На цей раз вони це продемонстрували німцям. Нам вони демонструють це кожен день. І все одно знаходяться люди, і навіть цілі організації, наприклад, церква Московського патриархату, які роблять вигляд, що вони нічого не розуміють. Так, нічого не розуміють. Ну, буває. Ну, що ж, що ж ти зробиш, коли отакі справи? Так ось, взялися за Німеччину. Залишити її без світла, особливо столицю, звичайно, бо в столиці ж то вариться все. Отже, не треба там якусь провінцію, а давай зразу в столицю. Ну, я думаю, що їжаку останньому зрозуміло, хоча ж їжачки не перевелися, як ми знаємо, слава Богу. Так, влітку бачив на дачі. І не одного. Так що їжаки в нас існують. Тому, ну, не всі розуміють про те, хто ж це. Ну, <laughs> скажи, кому вигідно, ото він і є. І все, все тупо просто. Але ж, знову ж таки, не всі кумекають, розуміють, і не всім доходить. Так, а навіщо це? Оце головне питання. А навіщо це? Ну, е, звичайно, ця підлість притаманна для цього народу, так, щоб из-под тишка що-нибудь, говорит по-русски, так сделать. Так, і вони в цьому доки, так, це вони вміють, так би мовити, нагадіть, це вони вміють. Ну, далі причини. Ну, згадаємо цю комсомолку, красавицю, спортсменку Ангелу Меркель, скільки вона морочила голову, скільки вона е, виражала глибоке, глибоке занепокоєння, пардон, мадам. Так, було глибоке занепокоєння, замість того, щоб робити е, те, що треба робити. Так. І, ну, ось тепер головна теза. Ну, давайте будемо говорити, для чого це реально робиться. Вже перейдемо від, е, так би мовити, терористичного акту до політики.
Економіка, ні, політика ж, сконцентрований вираз економіки. Ви знаєте вже через мене. Це ж геніальна теза ж моя, так. Політика — сконцентрований вираз економіки. Отже, якщо ТЕЦ там розбомбили, то це так чи інакше впливає на політику. А яка політика? А, так от, що ж московити вкид, який роблять через своїх агентів? Там же цілі партії у парламенті є, які утримуються на московські гроші. Ну, якщо грошей не буде, то не буде е, кого утримувати, і ці партії просто зникнуть, як роса на сонці. Нібито самі по собі, ну без грошей же ж і не туди, і не сюди. Так головна теза, давайте я весь час веду і ніяк не можу довести. Головна теза. Мерц такий-сякий допомагає Україні, а ми без світла. Розумієте, в чому підлість оцього всього народу? Він заявляє про те, що треба нам допомагати. От. Зробили цю диверсію, треба допомагати німцям. Треба в столиці допомагати. А він в цей час там зустрічається із Зеленським, дає йому гроші, так, дає йому якусь техніку військову і не військову, і все таке інше. А ці гроші нам потрібні, ви розумієте? Який хай, говоря по-русски, підняли всі ці кремлівські підстилки у парламенті. Нам потрібні гроші. У нас нема світла, люди незадоволені і все таке інше. А він такий сякий в той час, коли треба ж тут лагодити все, ну хай би вони запросили українських енергетиків, які навчилися там за добу-дві або навіть і швидше відновлювати зруйновано цими варварами і дикунами. Це ж так? Та такого досвіду немає ніхто більше в світі. Так що от такі справи, вельмишановні пані та панове. Ми ж бачимо, що все, скрізь політика, все. І політика в Московії, і там, скільки вони туди, оце через Німецьку Демократичну Республіку туди агентів цих упороли, і всяких диверсантів, і так далі, і тому подібне. Це навіть страшно подумати, скільки там їх є.
Так що нічого дивуватися, що там проводять ці всі теракти у Німеччині. Інша справа, що в Німеччині теж є люди, які не здатні мислити, вони не розуміють, чому це відбувається. Так, навіщо це все Московії? І що, які вона хоче отримати звідти політичні дивіденди.